Початку наших відносин я від чоловіка чекала, що він був завжди ідеальний, щоб відразу розумів мої потреби і бажання. Але з часом почали з'являтися дрібниці, які мене дратували. Коли він забував якісь прості речі, чи стиль його вирішення конфліктів мене дратував. І я якось подумала, може, він просто не такий вже, як я його собі уявляла. Якось я зрозуміла, що чекати ідеалу – це марна трата часу. Адже ідеалу його, він існує лише в нашій голові. І коли ми починаємо очікувати від партнера неможливого, стосунки стають полем постійних розчарувань. Прийняти реального чоловіка значить відпустити уявний ідеал і нарешті зосередитись на істинному зв'язку. Він не завжди прибирає квартиру, так домовтесь про спільні обов'язки замість того, щоб ковтати розчарування. Він не читає твоїх емоцій між рядків, ну навчись відкрито говорити про почуття, а не чекати чудесного розуміння. Знаєш, коли ти приймаєш його таким, яким він є, життя стає легшим, а стосунки глибшими і справжніми.